Ой, несе весна відерця, квіточки та й повні, з тобою два гостинця при одному човні. Ой, несе весна відерця, блакитні та й сині, немов берізка з кленом при одній ступені.
Вже весна видзвони, золоті дзвіночки, сонце сипе промені, гомонять струмочки. Такі милашики, листя квітли. Святом наближається радісне і світле. Уже всі кричать сказати, радість сонечко весни, а синички аж танцюють на березі, на сосні. Весна, як сонце золоте, на нас вона тепло несе. Все цвіте, все оживає, і день веселку заграє.
Тебе ми, люба, привітаємо, про весну пісню заспіваємо.
Весна, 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 прийшла, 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 тепло і ніжне сонце малятам принесла, тепло і ніжне сонце малятам принесла. Цвітуть, цвітуть, цвітуть дерева у садку, метелики літають у травах на лужку, метелики літають у травах на лужку. Біжать, біжать, біжать струмки, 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 біжать у двір гуляти веселі малюки, біжать у двір гуляти веселі малюки.
Чуєш, пташка співає. Подивіться, ось вона радо нас вітає. Вона пташка чарівна.
Чів, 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 привіт, малята, любі хлопчики й дівчата. Через гори і моря я летіла іздаля. Я запрошую усіх і дорослих, і малих у країну чарівну, щоб зустріти там весну. Чів-чів, чів. А чи готові ви, малята, разом в подорож рушати?
Так! Готовий світ казковий, світ чудовий, загадковий. Але як туди дістатися?
Пташка.
Казку подскажи малятам.
Зараз слухаємо. Метелики і ельфи, летіть до нас, летіть, і Україну дивну доріжку покажіть. А мені час відлітати. До побачення, малята.
До побачення, пташко! До побачення! До побачення, пташко!
Дякую вам, чарівні метелики та ельфи. Проходьте до нас на свято весну зустрічати. А ось і країна казкова. Нас зустріти вже готова.
You want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is Just meet me at the 아파트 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 아파트.
Привіт, любі друзі! Сьогодні вікенд. Вітає країна моя, Поніленд! Я поні Мілота, весела та мила. Я рада, що вас я сьогодні зустріла. Гей, подружки поні, скоріше вставайте та ночок на степах зі мною починайте!
Generous, honesty,
Молодці!
See that we can be so
Молодці! Сьогодні гостей ми до нас запросили. У Поніленді, в цій дружній країні, не сумуватиме жодна дитина. Ми весну чарівну будемо зустрічати, разом танцювати, ще й весело грати.
Плескаємо, вітаємо. Візьмемося за руки, підемо по колу. Ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок. Ми візьмемося за руки, підемо по колу. Ми Сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок.
А ну ще разок. Взялися за ручки, побігли.
Взялися за руки, підемо по колу. Ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок. Вище стрибаємо!
Що за грім? Оце так диво! Ховайтесь швидше, буде злива! На свої місця, швидко, швидко!
Плескай, плескай!
Хто тут радіє, сміється? Кому тут хочеться розваг? Весну зустрічаєте, тепло і квітів. О, ні, ви їх не побачите, любі діти, бо я Ельфаба, чаклунка відома. Тепло мене губить, приводить до втоми. Травичка, птахи і квіти в гаю нервують мене і настрій псують.
Хто сюди вас запросив? Це країна кольорів. Гості всі у нас святкові, весну зустрічать готові.
А мене й не треба кликать, я лечу з дощем і вітром, павутиною накрию понілендівську країну. Зачарую вас я вмить, сірим, сірим стане світ.
Що ж робити нам, малята? Весну треба повертати. І травицю, і квіти, щоб провчити злу
Чарівницю.
Ха! Мене провчити чаклунку відому, весну повернути, не бути такому. Зачаклувала я вашу країну, всі квіти, дерева і кожну рослину, і сонце вас більше теплом не зігріє, птахи не повернуться, марна надія.
Не лякай! Папу!
Ось.
Не мене!
Так.
Чари доланьки не твої силі.
А коли ми разом, нас зло оминає.
Ха.
Не бійтеся, любі, весна не зникає.
Ха-ха. Ха-ха. Ну що ж, сміливі комахи, хлоп'ята, тож спробуйте ці перешкоди долати. Крапельки роси зберіть і травичку розбудіть. Готові, підкидайте! Підкидайте, підкидайте! Підкидайте! Хоп! Хто не співав, краплинку забираю! О, всі спіймали! Знов починаю! Хоп! У кого краплинка ще літає? Ви швиденько, я їх забираю. І ще раз кидаємо. Хоп! А зараз, малята, комахи не зівайте, травичку швидко поливайте.
Кидай, машемо, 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 машемо.
Молодці! Молодці! Ельфаба, які в нас малята, змогли перешкоди твої подолати.
Ой, як мені зле в вашій країні, і чари зникають мої щохвилини. О, може додати ще вітру і бурі, щоб панувати знов похмурій натурі. Подождите. Гей, малюки, швидше вставайте! Вставайте, вставайте!
Із парасолькою.
Парасолькою моєю змагання починаю. Рухи магічні я загадаю. Будьте уважними, розпочинаю.
Молодці! Швидше, швидше!
Країна, в ній розумна кожна дитина, і парасолька твоя вже сили немає, і вітер вже навіть тихенько скликає. Я чари твої руйную, знімаю, на руханку дітей усіх закликаю.
Ми, як квіточки, ростем, раз за разом до гори, сонечку привіти шлем, час весняної пори. Весняночку заспіваєм, на сопілочці заграєм. Ду-ду-ду-ду-ду, зустрічаємо весну. Ду-ду-ду-ду-ду, квітучу і ясну. Ду-ду-ду-ду-ду, зустрічаємо весну. Ду-ду-ду-ду-ду, квітучу і ясну. Вітерцем весняним ми погойдаєм гілочки, вже не хочеться зими, бо на щічках весняночки. Весняночку заспіваєм, на гітарі ми заграєм. Женя. Брень, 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 весняний чудовий день. Брень, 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 танцюй, співай пісень. Брень, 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 весняний чудовий день. Брень, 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 танцюй, співай пісень. Вітаємо нашу чарівницю!
Весна чарівна, і тепер я це знаю. У всьому живому я щастя вражаю. Пробачте, малята, мені за всі чари. Я бачу, як світло йде скрізь примари. Весна — це любов, це краса і тепло, і серце моє від зла відійшло.
Весну, пані леді, ми з вами зустріли, від сну всю природу навколо збудили. Я дякую вам, мої любі малята, що друзів навчились ви цінувати. Всіх зі святом привітайте, танок дружби починайте.
Починайте танок дружби!
Пару я собі знайду, у танок скоріш піду, ручку ти мені давай, і по колу вирушай. В парі весело кружляє, ні на кого не зважає.
Я пошла.
Ніжка чухне каблучок. Ось такий у нас танок. А тепер поприсідали і під музику стрибали.
Плескаєм долоні всі, так танцюють дітлахи.
Обнімаймося!
Посміхайся, ти танцюй, не зупиняйся, пару знов собі шукай і по колу.
Наша країна — це більше, ніж дім.
Це місце, де дружба панує над всім. Нехай ця весна, повна радості й миру,
дарує нам мир, надію і втіху! Молодці!
От і закінчилось наше свято. Дякую всім, і гостям, і нашим малятам.
Дякуємо, молодці!
Want me like I want you, baby. Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the